На початку червня розпочалось відновлення основного корпусу Охматдиту. Відбулися тендерні процедури на майданчику «Прозоро». З очікуваної вартості триста шістдесят сім мільйонів. Є переможець, який підписав контракт на двісті дев'яносто три мільйони гривень. Це компанія ТОВ «Ріола Модуль», яка і розпочала відновлювальні роботи. Зараз проводяться заміри, замовляються необхідні матеріали для того, щоб завершити будівництво до кінця цього року. Це точно, але в нас прохання, і ми працюємо з командою для того, щоб всі фасадні роботи завершились до настання холодів, тобто впродовж жовтня, початок листопада, щоб корпус продовжував функціонувати як єдине ціле. Коли ми говоримо про фасадні роботи, це фасад, це ці світлопрозорі конструкції, це заміна повністю вікон, але паралельно і проводяться будівельні роботи всередині, зокрема інженерні мережі, вентиляція, киснепостачання, інші системи. Лікарня сьогодні працює, лікарня буде працювати. Ключова задача сьогодні для проєктантів – проводити всі ремонтні роботи без зупинки роботи лікарні. Перед нами трансформаторна підстанція. Впродовж цього місяця завершується проєктування і буде об'явлений тендер на будівництво. Зараз проводяться консерваційні роботи токсикологічного корпусу, який паралельно проєктується для того, щоб там була потенційно пам'ятка про терористичний акт і про всіх жертв загиблих під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації.